Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Ну що, в мене радісні новини. Нарешті пішли такі позитивні здвиги, і вони пішли досить швидко. Отже, суть в тому, що буквально позавчора я отримав параграф 24. Вчора я їздив, значить, подавав в Джобцентр бумаги про страховку, про банківські реквізити для начислення пособия. Як сьогодні буквально приходить уже зранку лист про те, що прийшов мені PIN-код вот на PIN-код на пін-карточку, PIN-код на банківську карточку. Вот. І через деякий термін прийде оця банківська карточка, на яку ну, власне, буде приходити пособие. Бюргергельд так званий. Ось такі новини, друзі. От тому я буквально не вспіваю монтувати відео, публікувати. Зараз я пишу це відео з телефону, тому перепрошую за якість. Але ж спішу з вами поділитися такою позитивною інформацією. За вікном дощ, погода не сильна, але ж нічого. Головне, що плюс якийсь уже позитивний здвиг. Поставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Пока.